Три.
Добрий вечір, Україна! Знову з вами кухар, повар Іван. На вечір готуємо козакам топ-тушечка. Лайфхак ви від мене вже знаєте. Товчем бутилкою. І, конечно, котлетки. З хлопцями три часа їх жарили, ну наконец-то їх пережарили. Смакота, подивіться яка. Отак ось, дивіться, яка котлеточка у нас. М?
Так, хорош лопать, блін.
Слава Україні!
Героям слава.
До побачення. Добрий вечір, Україна! Знову з вами кухар, повар Іван. Ждем козаків на вечерю. Подивіться, що ми їм приготували. Картошка тушена. На тушонки. Смачнюця, гаряча. Салат. Огірки редиска теж з часничком заправлена. І зараз пішла у нас уже жара. Готовимо хлопцям узвар. Узвар, звісно, в мене особливий. По моєму рецепту тропічний. Яблука, груша, три апельсини і один лимон. Кисло-сладкий. Всім добра і мира. До побачення.
Слава Україні!
Героям слава!